Завод «Фенікс» у Ворохті. У нас виробляються пелети, тона 8 тисяч гривень. І в нас є також лабораторія, де ми провіряємо свою пелету на якість. Дивіться, що у нас тут є. У нас є тут такий апарат, на якому ми провіряємо міцність, наскільки міцна пелета. У нас пелета 98% міцності. Плюс тут у нас є такий апарат, де ми вологість на ньому провіряємо. У нас вологість від 7 до 8 процентів. Апарат, який у нас зольність провіряємо. І тут у нас вже ваги, де ми все чітко провіряємо, щоб відповідало нормам і якості. Тому, кому потрібні пелети, звертайтеся за номером, який під відео. Привеземо, є доставка. Ще раз нагадую, ціна тони 8 тисяч гривень. Зараз у нас на складі є 40 тонн, тому можемо без проблем вам доставити пелету. Пелета найкращої, найвищої якості з смереки. Показую ще, яка саме. Ось так вона виглядає. Ось так виглядає сама пелета, бачите? Отак. Так що ждемо ваших дзвіночків.